З середини тижня очікується суттєве похолодання в Україні. Стовпчики термометрів в окремі дні опустяться нижче мінус 20 градусів морозу. Температурні контрасти спричинять рясні опади у вигляді снігу, мокрого снігу та дощів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у п'ятницю, 5 січня, мокрий сніг з дощем йтиме в західних, північних та східних областях. Також невеликі дощі пройдуть у Кіровоградській, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Одеській областях та в Криму. На решті території країни буде суха та похмура погода. Вночі та вранці очікується желедиця. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 5 січня, то зараз ми вам все розповімо. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від мінус 1 до плюс 6, а вночі буде від мінус 2 до плюс 2 градусів. У північних регіонах очікується температура від 0 до плюс 5, вночі буде прохолодніше від мінус 6 до плюс 2 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 1 до плюс 7, а вночі від 0 до плюс 3 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 3 до плюс 7, а вночі від плюс 2 до плюс 4 градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс 7 до плюс 11 вдень і від плюс 3 до плюс 5 градусів тепла вночі. У Києві 5 січня хмарна погода буде триматися до самого вечора. У першій половині дня очікується дрібний дощ, на зміну йому прийде сніг, який до вечора закінчиться. Температура повітря буде від мінус 4 до плюс 4 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!